Я народилася в Автономній Республіці Крим, а саме місто Євпаторія, селище міського типу Мирний. Своє дитинство я провела на березі Чорного моря. Це були найщасливіші моменти мого дитинства. Ці спогади зі мною по сей день в моєму серці. Ми постійно проводили свій вільний час на березі нашого Чорного моря. Ми купалися, загорали під сонячними промінями кримського сонечка. З дві тисячі восьмого року проходила військову службу в лавах Державної прикордонної служби України. Розпочала свій шлях з Сімферопольського прикордонного загону Азово-Чорноморського регіонального управління. На початку березня дві тисячі чотирнадцятого року з приходом так званих зелених чоловічків ми своєю невеличкою родиною прийняли рішення щодо переїзду на підконтрольну територію України. Станом на сьогодні є така невеличка мрія повернутися додому, щоб показати моїй дитині, яка народилась в Сімферополі, її маленьку батьківщину і побачити своє чисте, лазурне, синє море.